Що?
Ми покладемо вам, ми віддамо. Ігор Миколайович. Ігор Миколайович. А ну, чи ти мене? А я в магазині пішла.
Заснув.
Утюг дав.
Ти ж такий. Спить вже.
Я пам'ятаю, як ти
Андрей, как Серго, как младенец заснув.
А то чуєш, я познайомила. А скажи мені, скільки мені років?
5, так? 5. Рахуй. Вова, що? 6.
А ми були позавчора. Такі п'яні, що я позавчора. Це є моя коліжанка.
Училка?
Училка, училка.
Це училка?
Ні.
Це училка. Це училка.
Це училка була училка.
Ну все, дай Боже, завтра на місяць поверне.
Люба Михайлівна! Брата мені.
Давай показуй. Ярослава.
Я
Мирослава заробила море,
А я так, Мирось, а я так.
Ти найкраща.
Хлопці найбільші.
14.
Але я буду, я там
15.
Їздиш цього далі? Як, більше їдеш як це?
17. Чи що? 20. 18.
21. 22. Треба.
Я взагалі
24.
Я як залетіла, я так чорно
25.
Ну що ж, ну що?
26.